Стеки зростають!
Багаття гарячіє!
Та ми повертаємося до найяскравішого та найнепередбачуванішого екшену у світі покеру.
Так, це є Тритон серія в Мадриді у всій своїй красі.
І наші красунчики вже зачекалися за ігровим столом.
Ой, неввічливо змушувати шановних чекати.
Тож в'йо до екшену.
Вйоу!
<laughs> Ой, і йому було смішно, як ми це сказали, бачиш? <laughs> Друзі, як у вас настрій? Сподіваюсь, все добре, ви в безпеці і в комфорті. І давайте подивимось, що тут буде відбуватися.
All right, we're playing 2K, 4K, short deck structure.
Може, це якось додасть вам настрою.
So everyone antes 2K.
Ти бачив, що Ельтон скинув? Там принаймні був один сьют та валет дама.
2K more if you want to.
Там, принаймні, було 4 карти. І, чесно кажучи, <laughs> то йому роздали 3 просто, тому він скинув.
Ну, я бачив три.
Тоні грає call. Воу.
Тож ми на території маленьких потів опинилися несподівано.
Угу, Руї. Ні, ну Руї король 6-3-3. Це неймовірна рука просто. Добре, давайте наступну роздачу. <laughs>
<laughs>
Просто не уявляється.
Це було дуже велике напруження після того поту в 1,5 мільйони доларів. О, євро, перепрошую. Тож наразі треба трошки позбирати пасьянси. Саме цим вони і займаються.
Так, всі чек, один bet. Не наступна роздача. Думаю, якось так буде.
The baby boost for Tony G, bottom set,
Ні? Тоні, туз 4-2-2, є сет.
Ну,
6 ways.
Є сет, є bet.
є сет.
Ні,
Але...
No possible yet.
нема. <laughs>
Блокую туза, каже Тоні. Блокую туза. З чого ж мені добирати? Ай-яй-яй.
Ай-я, як то кажуть. А чому bet? І ще раз. А, в нього flush draw є.
So Rui pots it with the nut flush draw.
Так.
Він под bet зіграв.
Непогано. Ну що, Тоні? Прийшов... Що?
Tony G fold a set.
<laughs> Він не побачив, він не побачив, що в нього
<laughs>
Spread the table.
сет, точно. Я тобі точно кажу.
Ну, інакше і бути не може.
Tony G trying to lock him away because he's about to leave soon.
Ну просто, come on, друзі, що відбулося?
Він просто не знав, що в нього сет,
<laughs>
It's so crazy.
серйозно. Реально.
Вау. <laughs> Ай, лишенько, ой.
Друзі, а напишіть у коментарях, чи таке у вас відбувалося колись в житті? Коли ви просто переплутали карти, особливо коли їх 4.
It seems so crazy to fold a bottom set here.
І скинули сет. Навмисно.
Так.
<laughs> Ой, ну це кумедно. До речі, це реально кумедно. Ну ти просто отримав все, що хотів. Сет на флопі та Руїчао ставить. Ну що тобі ще потрібно було в житті? Come on.
І чомусь в мене асоціація така виникла. Найкумедніше домашнє відео, знаєш. Пам'ятаєш? Передача така.
Full house на тьорні, до речі. Ой.
Ой-ой.
Tony G knows he folded the set.
Ой-ой. Це... Тоні, якщо це ти дивишся, а він, до речі, дивиться. <laughs> Та кайфуй.
Круто зіграв, бро.
Так, кайфуй, просто кайфуй від того, що ти робиш.
Antiatos requests
До речі, ми дуже тебе поважаємо за те, що ти робиш. Ти багато зробив для покеру і, сподіваюся, зробиш ще набагато більше.
Denied.
Так, тож ми пробачимо тобі навіть десяток скинутих сетів.
Так, особливо, якщо ти будеш зі мною за столом.
У-у-у. Це лунає як виклик.
О, так. 9877 лунає як виклик для Тоні. Що він зробить? Перша позиція. Масті немає. Молодець, молодець.
Круто, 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 молодець.
Він вміє не тільки сети скидати, бач?
<laughs>
О, Тімоті. Тімоті настільки прихована персона, що просто його карти ніхто не повинен бачити. Він скинув в темну.
Передбачив щось таке.
Пол грає call. Том Дуан відповідає. Руї.
І ось і Руї.
Як? Скільки у вас тут ліміт? Pot limit. Добре.
<laughs> Тож тоді пот.
Так.
Якби був ліміт 2 поти, дав би 2 поти.
У Пола зовсім, зовсім не цікава рука. Ну. Так, ти знаєш, тут є варіант.
Начебто у 2 на цікава рука. Вау.
Ні, ну він overlimp просто зіграв. Ага. Але Пол грає не
У-у-у.
So Paul dancing
не в тому сенсі, що яка в нього рука, його не цікавить. Його цікавить його опонент. Давай грати. Я готовий з тобою грати, Руї. А ти готовий?
Prettiest hand.
Ну, можна з цими руками, напевно, зробити ще один пот більше мільйон євро.
О, так. Чек-чек.
Воу! То це я, напевно, бачу перше в житті, як Руї Чао грає чек навздогін.
Не так. Його сусід цього не очікував. Бач, навіть себе б'є по голові.
Okay, so queen, two pair for Paul Phua.
Тако, щоб це наснилося це мені. Так.
He's got queen eight.
У.
Уф.
Дама є.
Ну, це дві пари, з якими не дуже хочеться ставити, я так розумію. Але Пол каже, ти занадто ти чекнув, все, ти програв.
Але після чеку. Ні, давай, давай.
Чекнув, ти програв.
Так, ти занадто чекнутий, друже. Ти занадто чекнутий просто.
<laughs> Ой, а Руй каже, ну, не знаю, друже, я ще кол на 84 тисячі зіграю.
А справа в тому, що у кожного по дві пари, а тепер у Руї три пари. Ось така історія.
Три пари, як ти кажеш, завжди програє двом.
Так, тому що у Пола стрейт. Тобто у Пола стрейта дві пари, а у Руї три пари.
Угу.
Ще краще. <laughs>
Ну, скоріш за все, Пол не буде боятися король 10, я так гадаю, поставить щось.
Чому? А чому не Ну, ні, ну так я ж не буду боятися.
Ну, дуже-дуже велика ставку була на тьорні, тож треба, щоб була специфічно якось король 10, та ще й дама поруч, скоріш за все. Ну, таке.
Ну, може бути ряд якийсь, чи біля ряду там якогось.
Ні, ну value bet тут є.
Але він же чек зіграв. Ну так.
Ні, value bet тут точно є. Але просто від чого отримати value, це також питання. Ага, ну все, check-check, так.
Ну так, не став добирати. Ну окей, зрозумів. Але мені здається, що все ж таки слід було ставити. От, напевно, якийсь дуже крутий такий гравець у Омаху зміг би сказати: ну тут, напевно, sizing має бути 1/4 пота. Ну, приклад, так.
Courtesy Rui Cao.
Але я не знаю.
Ні, проти Руї, мені здається, проти Руї, мені здається, нормальний план
<laughs>
Pro PLO player.
поставити, але потрібно бути готовим просто тиснути кнопку call на екшен.
Yeah.
Ну, може і так, не знаю. Не дуже сильно очікував би там блеф-рейзів в цьому випадку, але хто зна, хто зна. Ми ще не роздивилися як слід, як грає Руї в Омаху. Просто кілька банків, кілька цікавих опенів, <laughs> кілька цікавих колів.
Справа в тому, що всі банки вже були розіграні на тьорні, <laughs> коли він приймав участь у грі.
Угу.
То тут тому і ми не знаємо, як він на ривері реагує.
<laughs> Точно.
І Тімоті є тузи.
Ну що ж.
А якщо я знайду? А?
<laughs> Таке, тузів немає, каже Тімоті.
Нема. Ну добре. А, ні. Знову в темну грає.
Але. А, може, йому зробили зауваження, що його карти ми не бачимо, ні?
Так, йому зробили зауваження, що. Ага. І він вирішив скинути.
А, що він там чіпсу не поставив якусь.
7-7-4-4. Нормально. Call. Том, raise, туз, дама, одномасні.
Ну, нормально, напевно, скоріш за все.
Так.
Tom's gonna pot it up.
Вайкінг Йонг ще лише переконався в тому, наскільки круто заходити в великі банки з дамами.
Так, особливо не маючи святого туза.
Але дами є, вони самі по собі чудові.
Так. Зараз подивимось, які вони чудові.
Ну, напевно.
Looking for a set.
Ні, ну в цілому дами це непогана пара, але хотілося б щось мати ще, окрім пари.
Щось обабіч цих дам, так? Suit якийсь.
О,
Опа.
Check 10-9.
ну тепер туз дама не так погано, в сенсі, що можна якийсь nut зловити.
Nuts.
І при тому в нас є flush draw, в сенсі у Вайкіньонга є.
It's got that, but Viking Young's two queens in his hand, blocking the nuts.
Угу. Ну, Пола теж, але я б сильно не покладався на таке flush draw.
Which might come into play he's gonna do.
Дуже круто мати дві дами як блокер на даму король, і мати flush draw як блокер на flush draw.
Stab here, pocket queens.
Ну, <laughs> тобто тут непогано bet зіграти, так.
Так, я гадаю, що він має вийти з цієї роздачі переможцем. Ну, все виглядає так, що не слід йому чинити супротив тут нікому.
Полу не слід. Так, полу тут точно не слід грати далі. Ну, а Том без позиції з такою доволі Важкою рукою грає check-call.
Цікаво.
Card is the seven.
Без runner flush draw має серйозні проблеми.
Why King didn't get raised on the flop?
Ну, як на мене, це був той дивовижний випадок, коли ти блефував, а отримав call від гіршої руки.
He's gonna think it's got king queen.
Ну, це не зовсім блеф, так. В цілому <laughs> можна назвати це блефом, але по факту.
Ну, я би сказав, що це не зовсім value bet, Денисе.
Так. Ну, це такий merge.
Trying to rep that king queen draw tonight.
<laughs> Merge value bet protect. <laughs> Ось.
Непогано.
Що далі робить Том? Том грає ще один call. Нічого не змінилося. Якщо він грав call на флопі сіркою, то в цілому повинен буде продовжувати turn.
Tom calls again.
Тобто все ще це два value bet и виходить.
Why? Best hand.
Угу. Ну і river,
Окей.
Том, маючи даму трефову, ну не знаю. Ну, який в нього план був? Просто реалізовувати equity?
Я не знаю, це була моя перша думка. <laughs> Який у Тома план?
King Young.
Відповідь в голові не знайшов.
Pot bluff.
Може, в голові Тома пошукати?
Да, <laughs> там можна, ти знаєш, знайти багато чого.
Queen.
<laughs> Знаєш, десь там.
<laughs>
Ну, добре. Він показав якусь карту.
Є таке відчуття, Денисе, що в голові Тома може знайти будь-що, окрім на даному етапі задоволення від процесу. От він єдиний за столом, хто виглядає незадоволеним, реально.
До речі, це незвично. Тобто він майже завжди задоволений.
Так.
А зараз він просто вирішив зіграти якусь доволі дивну лінію. То якщо б він ще вигадав якийсь lead, ну, маючи даму треф, і коли закрився runner flush draw, ну, щось таке суперкреативне, знаєш. Ось, і це було б зрозуміло, а так він просто реалізував equity, якого у нього не було. <laughs>
Дуже-дуже слабке equity, дуже-дуже слабка перспектива, відсутність позиції, відсутність контролю за роздачею, тож безперспективно виглядало, безперспективно вийшло, тож все норм.
То була неконтрольована дуанщина, я б сказав, так? Щось таке.
Ху-ху-ху-ху-ху.
Добре.
Окей.
Повертаємося до більш контрольованої гри.
We gotta shut down the studio.
Нам показують карти Пола, і, певно, нам все одно не показують карти Тімоті. <laughs> Тімоті в грі, але нам їх не показують.
Та він на батоні, ще не його слово. Чи на блайнді?
А, так.
Чи як він там розподілиться?
Не знаю, але він там накидав, накидав чіпсів вже. Я бачу. Може, це якийсь straddle від нього, ні? Ага, о, є його рука, добре. Пол raise туз валет 5-3, Елтон дами, боже, та скільки ж можна тих дам роздавати? <laughs>
Так. А ти звернув увагу, що Тоні викинув туз король валет мала з с'ютом на три карти? Тож можна зробити висновок, що він і досі грає доволі прискіпливо.
Та він вміє грати просто в Омаху. Ну, в тому справа.
Угу.
Так.
І схоже на те. Ну, він часто грає в Омаху. Окей.
Дуже схоже. Дуже схоже на те, що часто грає.
7-8-7. Що робимо? Окей, граємо check. Елтон подумає, ну, в мене дама, я bet.
Stab here, just hope to take it down.
Пол, давай наступну.
Пол такий: "Я так і планував все".
<laughs> Це була пастка від Пола, щоб він міг зіграти check-fold. Так?
Угу.
Так, нічого не змінилося.
Він розбудовує імідж для наступних роздач. От так я тобі скажу.
Так, незмінний імідж Пола, так?
Угу. Ну, це була проста роздачка, на відміну від більшості. Реально. А таке не влучив check-pass, ну, що ще робити?
Я думаю, що люди, які професійно грають Омаху, вони просто в шоці від того, що відбувається тут. І реально люди намагаються кайфувати від процесу.
Угу.
Ну, кого цікавлять ті руки, які їм роздають. Головне, який буде результат.
Ну, може, з тобою не погодиться Тоні.
Так, Тоні.
Може, наразі з тобою не погодиться трошки Том. Але в цілому, начебто ти правий.
Тімоті Адамс, він знову думає, так, чи є тузи? Знову зараз. Ні, ну воно спрацювало, бачите? Він просто нічого не робив, потім роздали тузи, він зіграв лімпом, лімпрейзом і поставив на флопі.
Ну так.
Все нормально. І майже отримав call від гатшота.
Шах і мат.
Майже отримав call від гатшота, так.
So we're going to do just about one orbit left.
О! Ну, до речі, непогані королі для Вайкіньонга.
Так.
Guys, we got to shut down the studio.
Є якась перспектива, блокер на туза, це добре.
Actually need sleep. But these guys will likely continue to cash upstairs.
Одного короля ми вже не маємо в колоді, тобто він у Тома, а інший король у Тімоті.
Двох.
Тобто сета королів не буде точно. А
Ох.
куди ми йдемо? <laughs>
Ну, я так розумію, шукати дев'ятку.
Ні, я про король валет 6-2.
У пошуках дев'ятки. А валет король 6-2 йдуть туди, куди йшли туз дама 10 мала.
Hero stack.
В тому самому напрямку.
А ось і перспектива. Всі грають чек. І ось
Check around
Пом!
дев'ятка! Вау!
for Rui on the turn.
Добрий чек від Вайкіньйонга, тобто у нього було flush draw і королі. Це такий він в захисті зіграв. Непогана ідея.
Bet Wai Kin Yong.
От чому варто вчитися у Руї, він зі ставками робить завжди велику, тож він там не вагається.
Love flush draw.
Ну, чи зробити мені маленьку, чи я даю їм коректні оци. Да кого це обходить? Бум! По флопу. По тьорну, перепрошую.
Боже, Том, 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 зупинись, Томе.
<laughs>
Фух.
Ні, я зупинився, come on.
Я думав, що все. Ну, в мене каже, gutshot та flush draw до короля.
Як його скинути на спареній дошці у тривий поті? Не можу збагнути.
Так. Так, all in.
<laughs> Ну, є сенс кидати, як на мене. Навіть проти Руї Чао.
Immediately called out aces.
Аргумент за fold, те, що маємо flush draw в руці. Плюс маємо вісімку.
Угу.
При тому. А, такий.
<laughs> Наразі.
Він, ну, не знаю. Він call натиснув, так?
<laughs>
А, він. Ні, він щось. А, він забрав його карти, все, я зрозумів.
Жартує.
Він забрав його карти і потім з його картами натиснув call.
Так.
<laughs> Ось так.
А що, так можна було?
<laughs> Так, тобто, де юре він зробив fold, а де-факто він зробив call з рукою Руї.
А уяви собі таку гру, коли ти кажеш: "Окей, я зіграю call з твоєю рукою".
<laughs> Ні, просто забрав і кажеш call.
<laughs>
Ну, типу, показуй. А гравець такий: "А що показувати? Все, руки немає". Я кажу: "А в мене є. Ось, будь ласка".
Непогано, непогано. Тож, ну, Руй, напевно, виглядав дуже-дуже дуже сильно.
Так. Ну, тому.
Хоча це дивно.
Ні, ну він повірив, що це не блеф, і тому взяв його руку, каже: "З твоєю рукою я готовий натиснути call".
Угу.
То це був такий рівень поваги, розумієш?
Так, ну що ж, стек Руї вже добіг півмільйони знову. Вайкінг Йонг майже мільйончик має. А, і вони ще вирішили ante 3000, а button 6000 зробити. Тож, непогано. Тож вони замість блайндів використовують принцип, схожий до шордеку.
Так, ante-only ігри, я вам скажу, що насправді, просто якщо люди звернуть увагу на них, то вони просто, ну, не будуть грати в blind ігри.
I haven't seen Clubhouse so much fun in a long time playing poker.
Тобто ante ігри будь-які, техаські холдем, Омаха, short deck, вони просто цікавіші.
It's great. I'm actually playing a 3,000 ante now.
Вони цікавіші, і їх набагато важче прорахувати, і вони дають більше екшену, більше multiway потів. Веселіше просто глобально. І важливо, їх набагато важче прорахувати.
Так.
І від того люди більше грають це ну, душою, якщо можна так сказати.
Making mistakes. Timothy Adams yawning there, hoping for some no limit hold'em.
Угу. А тут, до речі, Том зробив raise просто з позицією, як на мене.
Paul's gonna come here double.
Без руки, можна сказати. А і знову дивимося на Пол Том Екшн.
Без руки і без голови. Raise. У Пола є рука. У нього дама-дама 4-4, непогано. Ну, в сенсі, що є опції. То якщо тут за просто пару дам віддають 100 тисяч, чи скільки там, не 100, але ну ви зрозуміли, про що я. При тому дама-дама 4-4 — це можливість два сети зловити.
Фу.
Так, що.
Лише на флопі, а ще є тьорни і рівери, на яких можна подивитися.
Це. Уяви собі, навіть два каре.
У-у-у. Зворушливо.
Double каре. Ось так.
Ну що, давайте 10 валет 9 якусь такого сорту дошку.
А дама де там буде?
А дама буде перспективою.
<laughs> Ні, давай тоді дама, король. І що хочеш. <laughs> Дама, король і будь-яка.
<laughs> Дама король будь-яка, окей. І хай буде з трефою ще на флопі, щоб всі поїхали одразу.
Так.
Бо дуже хочеться знову банк більше мільйона євро, так?
І як то кажуть, Єгор, полетіли мої гуси. <laughs>
Полетіли.
Оп.
Бум! Валет 10 маємо. Добре.
Ну, це близько, так. Це близько. І equity близьке також повинно бути. Ну, хоча ні, 31%.
All right, so turn is going to be Jack 10, top 2.
Ах, ця омаха.
Угу.
85. І що? Що ми робимо? Fold.
The call is going to have to.
Це просто скидка.
Турбопас.
Нічого собі. Ну, це було круто.
А, дайте ще!
Хо-хо-хо, треба. Зробимо.
Супер! Тож чекаємо на новий епізод з Омахою.
І чекаємо на ваші вподобайки, коментарі і любов.
Оце запит!
If you 4-bet, you'll die, because I call.
Just too tight, right?